Офіційна частина святкування Дня Незалежності України у Нікополі розпочалась зранку на площі Хмельницького. Згадали історію Нікопольського краю та його роль у встановленні незалежності. Адже саме тут, на території сучасного міста, було обрано гетьманом війська Запорозького Богдана Хмельницького та розпочалась національно-визвольна війна.
Один день в історії. Це було 364 роки тому. За цей час пройшла Микитинська Січ, а за нею Микитин Перевіз і Нікополь чимало випробувань. І за часів війни за незалежність в козацьку добу, і під владою Російської імперії, і в буремному ХХ столітті періоді соціальних революцій і світових війн.
Від історії до сьогодення міський голова Руслан Токар розповів про здобутки Нікополя за роки незалежності.
За роки незалежності Нікополь також пройшов нелегкий шлях становлення і розвитку. Створено належні умови для проживання та відпочинку мешканців і гостей нашого міста. Поступово реформується промисловий комплекс, житлово-комунальна сфера. За новими європейськими стандартами розвивається система охорони здоров'я та освіти. Ми маємо вагомі досягнення в культурному і спортивному житті.
Присутні поклали квіти до пам'ятника Богдану Хмельницькому та пілону пам'ятного місця розташування Микитинської Запорозької січі.
Пам'ятника Богдану Хмельницькому покладають мешканці міста та його гості.
Ближче до вечора в парку Перемоги розгорнулась нестандартна фотовиставка «Сушка», де всі бажаючі змогли не тільки помилуватись роботами фотомайстрів і аматорів, але й забрати собі фотографії, які припали до душі. Нікопольці тут же у парку змогли взяти участь в різноманітних майстер-класах та навчитись чого завгодно. Найменше розмальовували солоне тісто, дівчата вчились техніці орігамі та квілінгу. А на ярмарку можна було придбати вироби народних майстрів. В той же час гостей свята розважали творчі колективи міста. Ввечері на центральній площі розпочалась святкова програма за участю спеціально запрошених зірок. Розігрівали публіку шпилясті бандуристи, фіналісти шоу «Україна має талант» та «Мінута слави». Вони порадували публіку попурі.
Хлопці з гурту «Шпилясті бандуристи» не просто так обрали за інструмент бандуру. Вона для них уособлення всієї України.
Для мене бандура це щось рідне, своє, українське, це муза, це натхнення, це просто моє. От з пуповини, з молоком матері. Люблю Україну.
Я ні в якому разі не жалкую, що я на ній навчаюся грати, тому що ви подивіться самі. Ми, хлопці, виступаємо з цим милозвучним українським інструментом. Він реально крутий. Займайтесь на бандурі.
Привітали Нікополь з Днем Незалежності дівчата з поп-гурту «Гарячий шоколад».
Украина, поздравляем тебя с таким замечательным праздником, Днем Независимости. Живи и процветай!
Благополучия и добра! С праздником!
Солістка гурту порадували глядачів, як запевнили, спеціально підготовленими для Нікополя ліричними композиціями.
Стены, я разбиваю стены руками, все стены между нами, на сцене, что придумали сами, сами, сами. Вены, как цепи нас переплетали, мы каждый день ломали стены, что между сердцами нами, нами.
Але справжнім подарунком для всіх, хто зібрався, став виступ популярного як в Україні, так і за кордоном гурту «Бумбокс».
Добрий вечір, шановні, зі святом вас! Сьогодні тут має честь грати для вас українська банда під назвою «Бумбокс», місто Київ.
«Бумбокс» представив на суд глядачів як свої зовсім нові композиції, так і вже давно улюблені і популярні пісні, під які нікопольці підспівували та підтанцьовували.
Його скуки немов повітря на Пасху, скуча, нормальний та піва, піва, рубають легка, тільки класика, зовсім ніяк тоді у зорі рак, курю кальян я під раком, а все нормальне, та бібірі-го, бібірі-а, бібірі-го, ха-ха.
Глядачі були задоволені і не приховували емоцій.
Приехал Бумбокс нам, очень любимая группа наша, мы ее очень уважаем и любим, поэтому почаще таких праздников нам.
Очень любим Бумбокс, действительно, мы его фанатки.
Очень хорошие. Нам понравилась особенно группа «Горячий шоколад». Вообще такие девочки.
Да, Мы их вообще любим, и тех, и тех.
Они вообще классные, мы очень благодарны за этот концерт, нам очень понравилось. Спасибо.
Спасибо большое.
Завершилась концертна програма феєрверком на честь 21-ї річниці Незалежності України.